Я думаю, зараз буде кімната з цими яйцями драконів.
Яйця драконів. Е, мені здається, просто це м'ячики. Це м'ячі.
О!
Уху. Ой, як, ого, який засвіт тільки що був, що моя, моя рука тупо з'єдналася. А де Настя? А он Настя. Тут, бачите, теж невелика кімнатка. Оце вихід, а оце вхід, з якого ми зайшли. От, і вже якби... А Настя пішла кудись, Настя зникла. Настя ось вона. <laughs> Серед всіх.
Мене лякає ця кімната.
Лякає? Ти що? Це кімната для е, сумасшедших. Тут, типу, такий береш і скачеш. Береш і скачеш на ці м'ячики. Опа, запригнула. І їх можна рухати.
Це як Маріо?
<laughs> Та-та-та, або так. Так, на горі тут теж е, дзеркала. Внизу тут теж дзеркала. Тобто повністю дзеркальна знову кімната. Юху! <laughs> Знову весь за, засвіт. <laughs> Що, фоткать тебе, да?
Зараз.
Давай. В цій кімнаті люди не дуже довго затримуються насправді, тому що у нас мерзнуть ноги сильно. <laughs> По холодному дзеркалу ходити після того, як ноги були в теплі, це не дуже. Тут класно дітям. Дітям тут що, можна попригати. О, це прям дуже м'який шарик, на нього прям можна запригувати. Тут діти прям запригують на них. Настя робить селфі. <laughs> Я теж хочу з тобою селфі. Можна? Пустиш? В хатку свою, в хатку свою Настя мене впустила. Зараз дайте мені стати в позу нормально. В цій кімна- кімнаті дійсно надовго не затримаєшся. Так, я хочу пройти через той вихід. Не через цей вихід, а через той вихід хочу. А, воно типу з двох сторін. Отут вихід, і з тієї, з тієї сторони теж вихід.
Mm, і всередині.
О, зараз буде квіти. Починає пахнути квітами. Тут тобі треба лягти на землю і дивитися в, пів, цю, в стелю. На підлогу лягаєш і дивишся на стелю. От, от, от. От, це типу кругова така, це купол, і краще на стіни не дивитися. Краще одразу лягти, тому що може закружитися голова.
Oh, why am I dizzy?
Давай туди. Тут усюди люди лежать. О, все. Знайшли нарешті. Блін, оце мене одразу, як тільки заходжу в цю кімнату, якщо швидко не лягти, то мене нудить. Так, все, лягаємо. Ах. І зараз на нас будуть падати квіти. Ось так. Це набагато крутіше, коли вживу, ніж на відео. Ну, звісно, не прикольно, що тут вживу люди ще ходять наді мною. Бабочка, бабочка, бабочка летить, бабочка. Ой, ще одна бабочка. А я, до речі, минулого разу приходила і тут не було метеликів. О, два метелика! Вау, метелики! Метелики! Мені подобається. Опа, мені хтось по ногі вдарив, ну ладно. Ой, якщо отак знімати зараз селфі, відчуття, ніби це я зараз пливу на камеру, типу, в кадр. Бля, прикольно виглядає. Зараз видно обличчя на селфі, до речі, воно зараз все освітлено так. Прикол. Тут дуже душно, жарко, воняє квітами, вже воняє, тому що тут дуже приторний запах квітів вже. Ух, ну і жарко тут, звісно. Ми тут з Настею точно півгодини не проваляємося. В минулій кімнаті, в попередній з кружочками, ми пробули десь максимум п'ятнадцять хвилин. О, знову обличчя нормас видно на селфі. Настя знімає селфі. Її рука летить серед космосу. А-а-а. Ще трішки поясню за цю кімнату. Це ж купол, і тому тут анімація іде від самого цього. Де мої ноги? Де мої ноги? А, ось вони. А, так от, анімація тут іде від самої підлоги. Тобто це, по суті, як величезний екран купольний. І тому тут, куди б ти голову не повернув, ти не бачиш е, якихось кутів у кімнати. І тому, чим довше ти дивишся вперед, тим більше тобі е, починає ілюзорно казатись, ніби це не воно все пливе в космосі, а ти пливеш разом з ним в космосі. Ось так от. Ну і відчуття у вестибулярного апарата дуже, типу, специфічні насправді, бо у мене відчуття, що я рухаюсь, але насправді я просто лежу на підлозі. Ти підсвітила собі обличчя, да? Ага. А, Боже, ти мене підсвічуєш? <laughs> А, прикольно.
Дивись, тут є два виходи. Ось там і там.
Хто?
Тут є два виходи, там і там.
Що? А ми заходили з тієї сторони, заходили.
А тоді.
На вихід, да, на вихід.
А тут також є вихід. Вихід усюди. Let's go.
Let's go. А то реально вже нудить. О Боже, зараз треба не втратити рівновагу. Виходимо, не дивимось нікуди. Дивимось тільки на вихід. О Боже, фу. Як же мене нудить. О Боже. А. Це, звісно, прикольна кімната, що вона прям тебе глючить дуже сильно, вестибуля... вестибулярка, але, блін. Це вихід, да. І ти зараз, типу, другий круг ідеш в кімнату по цьому, на garden. Тому що от зараз ми виходимо, і тут от, типу, garden написано, і нам на другу штуку. Зараз ми стоїмо в черзі, в черзі в наступну кімнату, це garden.
Тут була дівочка.
А, стопе! Вони, вони поміняли! Тут нова інсталяція! Блін, а я в шоці! Я в шоці, тут нова інсталяція, а, а, а я прям вообще, я, я в шоці, <laughs> народ. Офігеть, тут яйця. Прикол. Оце щось новеньке, новеньке, да. О, я хочу селфі зробити в цьому яйці. Це прикольно. А вони всі яйця з такими виїмками, чи це просто...
Ні, это кто-то врезался.
Ой, а вони дуже легкі. Їх можна покачати. Я тут сама яскрава. Ой, Боже, я перелякалася. <laughs> Це було забавно, там смітничок. Я, бачите, я можу зняти багато цього, чого цікавого. Так, дуже смішно виглядає, якщо що. Я найяскравіша дівчинка в усьому селі, бо подивіться на цю кольорову гамму. Он, е, Настя одягнута так, як одягнута шестирічна дитина. Чому немає яскравих кольорів у людей в одязі? Навіть не знаю. Ну, Настя сама нормальна людина тут, да, ладно. І та дівчинка маленька, да.
Ой, у мене такі ноги. Ноги такі, гля, які... У мене такі довгі ноги. А, воно, типу, а, в кожному яйці якось, типу, особливому відображаєшся. Це, типу, як криве дзеркало. Боже, так от в чому кайф цієї кімнати. Ти можеш побачити себе, типу, з різно, як в цьому. Да, це реально прикольно. Кльова фішка в цій фігні. Типу, різний ізгиб цього яйця дає різне відображення. По-різному розтягується все. Кла... Ой, я, я торкнулася мха. Я випадково, чувак, я тебе назад посадила. Тут люди ще менше затримуються, тому що це під відкритим небом. Тож тут зараз температура п'ятнадцять градусів. Прикинь, зараз січень, п'ятнадцять градусів тепла, і ми в одних тапках босі. Amazing. <laughs> Amazing. Ой, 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 як воно, як воно надуло. Це космос, і це яйця, які залишили після себе прибульці. Вам вже стало страшно? Дарма. Треба боятись людей, а не пришельців. Особливо, ви знаєте кого. <laughs> Хочу побачити своє відображення в кожному яйці. Правда, в кожному не вийде, напевно. Але все ж таки... Вау! Яка вм'ятина. Це непогано. Тринь, ти-динь, ти-динь. Тут люди перед зі мною фоткаються, а я попою машу. Крабік. Тринь, ти-динь, ти-динь. <laughs> Прикол. <laughs> Смішно так. Оце ви колись були в кривих дзеркалах? Я один раз в житті була в Єрміловому центрі. Ой, ні, це Єрмілов центр, це ж в Харкові, да? Ні, це не в Єрміловому було. А, в, Пін... в Пінчук арт-центрі це було, точно. Там колись була виставка кривих дзеркал, і це було дуже смішно. Ця виставка була, напевно, в дві тисячі дванадцятому році.
Давно це було. Клас. Люди фоткають себе у звичайному, а я балуюся з незвичайним. Воно правда прикольне. Це можна кліп прикольний знімати в таких дзеркалах. Я вам підганяю ідейку знімати кліпи в дзеркалах кривих. Мені подобається, що я виділяюся абсолютно на будь-якому фоні людей, які знаходяться тут. Це просто сірість, сірість. Як там? Я не безцветна моль. Мені подавай рожеве, біле. Ти бачила цей прикол?
В мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива. Я не безцвітна моль. Мені сірого не треба, чорного не треба. Це не в мене алергія на це все. В мене має бути біле, рожеве, червоне.
Ой, де я? Де я? Тільки рожевий зник і все, і мене не видно. Все, це одразу безцветна моль. Все? На вихід. Люди, що ви, що ви, звідки ви тут з'явилися? Тут же вихід, а ви йдете ніби тут. Все, знімаємо тапулі. А, знову рушнички. Все, ми все подивилися. Ой, а що це? А куди це? Ой! А, це просто у них була додаткова ця. Я думала, це кінець. Ми прийшли, так, висячі сади. Фух, це не кінець. Ага. А, а окей.
Будемо перші, будемо перші.
Да, ми будемо перші в наступній групі, яка буде чекати всередині. <laughs> Да, тут такий прикол, що спочатку черга тут, от, перед цими шторами, а потім черга ще нас заводять і розставляють понад стінкою, щоб ми дивилися, як люди там в садах фотографуються. Я рада, що все-таки цю кімнату не прибрали з висячими садами, бо я, типу, думала спочатку, коли побачила ці яйця, що прибрали висячі сади, але насправді просто у них до... з'явилася додаткова кімната. Крутяк.
Я сумніваюся, що вони квіти прибрали, вони вже ефектні.
Ну да, це ж вони реклам... в рекламу усюди вставляють саме цю кімнату з квітами. Або кімнату з зірками оцими, або з квітами. Отак от. Тут люди вже виходять, тому зараз будуть запускати нас.
Я просто хочу эффект. Давай, короче, одновременно, если мы будем открывать одновременно вот так.
Так відкриє Стаф, а не ми.
Три.
Стаф відкриє і скаже «Кочера е дозо».
Скільки людей там було. А зараз за нами теж дофіга людей.
Якщо ми будемо перші, то ми перші будемо фотографуватись, можливо.
Ні. Тому що нас зараз виставлять понад стіночкою. І коли скажуть фас, то ми всією стіночкою отак от і фасньом. Такі faster, faster, треба зайняти куточок, найкраще місце. Ля, у них там цей счётчик, у них счётчик з часом. Все, можна заходити. Я побачила, що у них счётчик на таблі. Ой, Боже, як же тут холодно. Як же холодно, народ. От. О, о, ля, вони тут тепло. Ля, тут тепло. Я минулого разу була, тут було холодно, а зараз прям тут тепло. Ще просто на контрасті з вулицею. Я не знаю, як мене випередила ця жінка.
Це ці квіти.
От квіти, да. Оце люди заходять і зараз вони всі понад стіночкою будуть стояти. Як і ми. От. Людей, звісно, да, звісно, да, от, от. Через зеркала здається, що їх ще більше. Дуже забавно, дуже забавно. Ні, все ж таки це на контрасті мені здавалося, що тут тепло. А тут просто тепліше, ніж на вулиці. Як ви можете бачити, ці квіти висячі, вони живі. І також вони рухаються. А це я. <laughs> Я знаю, ви вже втомилися. Тут, напевно, півгодини відос йде. І ви дивитеся, дивитеся оце. Їх вже виганяють, тому зараз будуть нас запускати. Зараз, до речі, я зрозуміла, чому світло набагато краще, ніж коли я вночі приходила. А, тут просто також е, цей, да, тут е, скляна, е, скляна стеля. Просто тоді, коли я приходила, було вже темно, і тому тут було освітлення дуже погане.
Особисто я зараз буду повзти, тому що дивіться, о, воно дуже низько зараз е, опустилося, і ми повземо. Все, ми повземо. <laughs> Мені подобається. А, ось бачите, типу, воно прям я лежу. <laughs> І ти проходиш під квітами. І Настя вже пішла туди кудись, а я піду туди кудись. Ще, до речі, прикольно отак от. Я минулого разу так залазила. Так, у, я протираю скло. Отут можна побачити це. <laughs> А, я протерла скло. А, я навіть не доповзла до кінця. Це ще не кінець. А, я повзу. А, яка екшн зйомка? Екшен просто зашкалює. Ладно, переключаюся. Переключилася. <laughs> Ой, так забавно. А, прикольно, прикольно. Реально, якщо ви хочете насолодитися оцією кімнатою, то треба приходити вдень. Бо все ж таки тут е... цікаво, там скло є? Да, там я бачу скло, все ж таки там скляна стеля. Я вам зараз покажу фотку, яку я зробила тут минулого разу. Вночі тут було менше людей, і, до речі, ми вже виходимо. Ой, <laughs> привіт, це знову я. І нас виганяють. Тут дуже мало часу можна пробути. Ми тут пробули приблизно п'ять хвилин і нас проганяють. Тому що тут реально дуже велика черга. Це так забавно виглядає. Ми і там, і тут, ми всюди. Ми зайшли в teamLab в дванадцять п'ятнадцять, а вже чотирнадцять тридцять два. Тож, ми достатньо багато часу все ж таки провели тут. Дві години і п'ятнадцять хвилин. Отут вихід. І, до речі, от саме тут треба взуватися. Якщо зараз ми просто одягнемо на себе носочки, то там вже нам треба буде взуватися. Ми прийшли до своїх номерків і одягаємо шкарпеточки. Молодець, Настя, я теж свій знайшла. <laughs> Його треба тикнути, щоб він виліз. Я його зараз тикну. Ось він виліз, і ось ми його відкриваємо. Зараз ми підемо взуватись. Exit. Зараз сюди і взуюсь.
Я взяла брошурку. Це Окінава, це той, який наш, це теж наш, це якась просто реклама. Оце це відкрився новий в Окінаві. От дивіться, це у Флориді є такий teamLab. І тут на екрані показують інші teamLab, які є по світу. От, exit, ми виходимо. І мені здається, що у мене тепер буде мета з'їздити в усі teamLab, які є в Японії, бо в них нереально, особисто мені кайфово. От, і як тільки я схожу в усі teamLab, які є в Японії, я хочу поїхати в усі інші teamLab, які є по світу. <laughs> От, все, я вам сказала свою мрію, яку хочу зробити. Блін, ну це нереально круто придумали. О, дякую вам, що подивилися це відео. Ставте лайки, коментуйте. Я бажаю вам колись побувати в teamLab, якщо ви ще не були. <laughs> От, так що, якщо десь в якійсь країні ви будете і там є teamLab, ідіть, не пожалкуєте. І особливо не поспішайте, а, йдіть із кімнати не в той момент, коли ви там вже нафоткалися, а в той момент, коли ви повністю змогли насолодитися кімнатою. Все, напевно, да. Дякую, пока. З вами була Даня Няня.